Числа.
Ну, так і не виїжджав.
Вказали на, ви, до речі, маєте безпосереднє відношення до ТЗОВ «Віта». Вказали на проблеми в галузі медицини. Скажіть, будь ласка, за 5 місяців що було змінено? Звільнений у нас ФОП Кедрон Лісовський вигнатий з патологоанатомічного бюро і ФОП Блінов. ТЗОВ «Віта» вже перейшла, змінила своє місце розташування. І чому вона дублює функцію державного бюджету, комунального бюджету? Ми написали листи, ми звернулися повністю до всіх, до Пругла, ми зверталися до Головка, ми зверталися до Ворони неодноразово. Ви після наших зустрічей з ним розмовляли, ви навіть, ми знаємо, що ви в Ліцанупри після того обідали, як ми поспілкувалися. Тобто ви в курсі всіх абсолютно ситуацій і справ. Значить, ми виступали неодноразово на всіх засобах масової інформації.
Та я ж бачу.
Юрій Васильович, ми вам повідомляли вже неодноразово, що на вас, на Лисака, відкрите кримінальне впровадження, так, за фактом перевищення службових обов'язків своїх, да, і покривання корупції. І, скажіть мені, 26 квітня вступив закон про конфлікт інтересів. Ви свою дружину звільнили з патологоанатомічного бюро чи ні?
Як у вас є вимоги, да?
Да, у нас є вимоги, щоб ви написали заяву, Юрій Васильович.
Значить, будь ласка, давайте, будь ласка, в письмовому виді ці вигляди, вимоги, да.
Ви зараз з Лисаком. Так, так, вимоги? Так, так, так.
Ми їх приймемо до відома, ми їх будемо там розглядати.
Ігор, покажи папку, яку ми вам писали листи.
Та чекай, чекай.
Да.
Не треба.
І в юридичному плані ми це все будемо розглянемо, да.
Так. В юридичному плані я вам поясню.
І в юридичному плані законом.
Я до вас звернувся з інформаційним запитом, чи використовуєте ви автомобілі.
Да.
Ви згідно чинного законодавства написали, що ви автомобілів не використовуєте.
Глибоко проаналізуємо. Всі
Юрій, да? Скажіть, будь ласка, Hyundai Sonata, Volga, Daewoo Lanos – це автомобілі, які вас возять тут, чи вони знаходяться на балансі інших медичних установ? Оце згідно чинного законодавства.
ми законним чином
44 мільйони було...
Чекай, чекай, дай відповісти.
законним чином ми вам надамо всі відповіді.
Яким законом чином?
Законним чином, ви до нас, будь ласка, звертайтеся, ми вам
А ви що?
Згідно закону України про звернення громадян,
надамо відповідь. Якщо
Ми можемо до вас звернутися
звернення громадян
Ігор,
усно.
відбувається в письмовій і усній формі.
дайте слово сказати. Ігор, Ігор, дай слово сказати.
законним чином, у законний термін ми надамо вам усі відповіді.
Так.
Ви, будь ласка, якщо у вас є які факти порушень там, чи ще
Достань звернення. Звернення випав.
Я вам ще раз пояснюю.
яких там рішень, будь ласка, звертайтеся законним чином в правоохоронні органи і навіть про ці, і хай вони проводять розслідування.
Коли ти звернувся?
Так.
Якщо десь якісь правоохоронні органи чи ще то щось знаходять, це буде хай вирішується у судовому порядку, згідно нормативних законів і чинного законодавства, які є у нашій державі.
Юрій Васильович, дуже гарно, да, зрозуміло.
Зрозуміли?
Юрій
Скажіть,
Зрозуміло. Оце все, що я хочу сказати.
Васильович, чекайте.
У нас зараз
Ви що хочете сказати? Чекайте. У нас правоохоронна система бездіяльна, вона корумпована від низу до верху. У нас судова гілка влади взагалі не перебивайте, вам давали слово.
значить,
Судова гілка влади в нас обирається за корупційними діяннями і за кількістю грошових знаків. Ми бачимо це на прикладі Рябішина, якого обрали головою апеляційного суду. Ви кажете нам апелювати, а ми кажемо інше.
Все майно, якому ви працюєте, і всі ті лікарні, де ви послуги не даєте, це власність територіальної громади, щоб ви розуміли. І люди, які прийшли, вони мають право. І коли ви кажете про те, що там звертайтесь туди, звертайтесь туди, ми звертатись не будемо. Ми візьмемо вас за вухо, поведемо в лікарні, де ви надаєте послуги бабусям, які в першій міській лікарні, коли немає коштів, на МРТ не везуть.
Так.
Або кажуть, бабуся прийшла зі зламаною ногою, а їй кажуть, давай гроші відразу.
Да, чек, так, чек.
Розумієте чи ні? Ми візьмемо вас і поведемо по всіх тих людях, з яких ви стягуєте хабарі собі до кишень.
Чек, ні, отой жовтий, да.
Не перебивайте, Юрій Васильович.
Юрій Васильович.
І коли ви кажете, коли ми приходимо до вас, коли ми проводимо спільну нараду разом. Коли?
Коли?
Коли вам задається питання, громадськість наведе свої докази.
Благодійні організації.
Кількість звернень і всього іншого.
Бабусі розкаже, скільки грошей взяли.
Ось ми вам даруємо офіційно, бо ви не вбачаєте.
Коли? На коли ми призначимо, щоб ми не на вулиці спілкувалися, щоб ми в приміщенні поспілкувалися, щоб ви дали вичерпні відповіді, щоб ви не ховались від відповідальності за корумпованими правоохоронцями, коли ви в очі будете відповідати перед громадою.
Юрій Васильович.
Коли, скажіть, дату назовіть.
Я розумію, що
Або заяву на стіл.
Дайте Юрій Васильович, я вас хочу, щоб ви звернули увагу, хто ззаді стоїть.
Або заяву на стіл.
От дивіться, я вас не трогаю.
не трогайте мене руками. Ще раз кажу, не трогайте мене руками.
Поверніться, будь ласка.
І запомага.
Дивіться, он три. Три стоїть для вас. Три. Кажу, три стоїть якраз для вас. Ви бачите?
Значить, будь ласка, будь ласка, я вас прошу, дайте, будь ласка, ваші письмові до нас іще вимоги.
Вас в них повезуть до першої лікарні, розумієте? До першої, до другої, до четвертої. Ви почули, що я вам сказав? Коли ми зустрічаємося?
Ми їх приймаємо і, будь ласка,
Коли ми зустрічаємося?
Може дійсно
не доставляйте.
Коли?
Ви
Коли?
провести круглий
Дату?
цинічно над нами знущаєтесь.
стіл, щоб вони прийшли.
Дату.
Може дійсно провести круглий стіл із представниками
Який стіл? Ви вилучаєте громадськість від цих столів.
Дату. На коли?
Ви ж виганяєте нас.
Коли ми зустрічаємося?
Перше, друга лікарня, понимаете?
Правильно. Коли?
Організувати круглий стіл, де сіли
Ви просто цинічно
Дату.
представителі
знущаєтесь над громадою.
Дату.
і вони, і тоді разом
Ви приватизували всі лікарні.
Коли ви будете звітувати перед громадськістю?
і конкретно на кожну претензію дати відповідь.
Вы дома у себя так топчетесь?
Коли?
Ну, я зараз так не можу, тому що ще
Ви
Ну ні, ну
план роботи.
зараз скажіть, бо ми зараз вас посадимо в ящик отам.
правильно, давайте.
Ми,
І будете сидіти з таким же сміттям отам.
скажіть, ви чуєте?
Кажіть.
Не треба на мене кричати.
На вас не
Ну давайте пройдемо.
І не кричіть, будь
кричать. На вам не
Якщо
ласка, тут перед камерою.
кричать.
громадськість кричить, значить наболіло вже, значить допекли.
Це в мене такий голос. Це в мене голос.
Не перед камерою.
Це в мене голос такий.
Юрій Васильович, не
Давайте назначимо десь
Не треба.
доводьте, щоб ми перед камерою це говорили.
число на 6, на 7, там у нас якраз до 9 Провокували, а тепер камеру
Да, є вільний час, да. Да.
Ну, ми прийде директор департаменту, ми з вами согласуємо
Ви перший заступник директора
Ми
Кажіть.
департаменту.
виходимо на роботу
Коли? Коли?
А якщо він уїде в Італію
5-го, 6 вівторок, або
На 7.
Яке?
6, І 6-го
відпочивати, як
Значить,
прийом ветеранів у нас
Скільки чекати його ми
Не кажіть
на сьоме число.
будемо?
дурниць.
на сьоме, на котру годину?
На сьоме вас влаштує.
На лікування, а вони ж...
Ну, подумайте, як 7
Ага, лікуються, да.
Я зараз не можу, треба
числа.
Юрій Васильович,
туди йти, зараз
Вони ж тут не лікуються.
що ви так кривляєтесь? Вам не подобається громадськість чи що?
Треба
Кривляєтесь, стоїте.
це зробити.
Не треба на мене
В очі
А на
кричати.
дивіться, в очі людям дивіться.
сьоме число,
Підніміть свій взір і в очі дивіться людям.
Я вам
Геннадій Іванович,
Бо вам треба відповідати за свої діяння.
дивлюся в очі. Ведіть себе нормально.
Я нормально себе веду.
Та нормально ми себе ведемо, нормально.
згодні, що на 7 число круглий стіл з керівництвом
Не раді вас.
Формат круглого столу.
департаменту круглого столу. Ви представники громадськості, які мають відповідні свої питання. От, і з другої сторони департамент
Керівник департаменту, заступники департаментів.
Керівник департаменту, перший заступник департаменту.
за нашої участі.
Ми запросимо Ворону на зустріч.
Пругло, Ворона, Головко, Ворона,
Да.
Значить, я це передам
Головко.
Да, телебачення.
Головку і
Да.
Обов'язково, телебачення, це серйозні справи, я вам серйозно кажу.
Пруглу, да. Ні, звичайно, і телебачення.
Вони сидять, вони управляють 1,7 мільярда. Знаєте, скільки в Юрія Васильовича квартира?
Є.
Я вам
Це
Значить,
поясню.
сьогодні прийшла тільки ініціативна група.
Да.
Тільки.
я згоден.
Що ми сьогодні...
Значить, домовляємося, що 7 числа ми організовуємо цей круглий стіл. Наш департамент організовує, запрошує керівництво.
Да. На котру? На котру?
На котру годину йде?
Давайте тоді в робочому порядку подивимося по плану роботи облдержадміністрації. Бо там якраз будуть виїзні до...
Ну, зранку. Плануємо, 10 ранку, да?
Давайте зранку, ну десь приблизно, в першій половині дня, добре.
Лікарняних Юрій Васильович не буде, да? Юрій Васильович, лікарняних не буде, так? Ні у вас, ні у Блисака.
Нормально буде, так. Ну, ми тоді організовуємо, запрошуємо всі сторони. Тоді давайте в робочому порядку співпрацюємо з вами.
Добре, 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 добре.
Ну, на цьому тоді давайте.
Юрій Васильович.
Вибачте, нам треба проводити
Поки що
Вам
Юрій Васильович,
нараду.
треба далі бюджет тирити, да?
ви зараз уже проводите з громадськістю нараду. Оце
Це важливіша нарада.
Або тут проводьте її, ми будемо слухати.
головна ваша нарада. Оце головна нарада. Тому що там люди потерпають від вашого свавілля.
Хорошо, добре. Хорошо, добре, добре.
Добре?
Добре, ми з вами домовилися, домовилися.
Сьомо, ви з нами повинні
Ви з вами
Ви
домовитися.
домовились, Юрій Васильович.
на лікарняний не підете, ні?
ми будемо просити, щоб і Лисак, і Пругло був, всіх будемо просити.
Не просити, а запрошувати.
І місто запрошуємо, місто.
Да, і обов'язково я хотів би, щоб ще була на нашій зустрічі директор комунального підприємства
Юрія Васильовича.
І я думаю, у вас вистачає мужності
«Полтава Фарм».
Хорошо.
дерибанити оці кошти, ви знайдете мужність прийти до нас.
Цілком обов'язково. Я вам покажу, куди вона 44 мільйони заплатила в тому році.
Я думаю, в них вистачить мужності прийти до громади і доповісти.
Я вам покажу. На обнальні компанії.
Що?
На ями, на обнальні ями. Да. Ще одна буде кримінальна справа порушена після свят.
Може тоді, Сергій Іванович, може якусь ксерокопію того
Так, так. У вас все є, повірте
У них все є, і
документу,
мені, у них все є.
у Головка, і у Ворони все є.
Вони читають сайти, вони...
ну хоч нам може
Я вам
Вам надамо.
Ми сьогодні ж прийшли, якщо є у вас, будь ласка, давайте ми прийшли.
ще вам надамо без проблем. Є що в нас? І до вас звернулись в усній формі, Юрій Васильович.
Вам дадуть
Ви закони
Ми в усній вам тоді.
письмові вимоги.
читаєте?
Ми в усній формі вам дамо.
Юрій Васильович, вам сьогодні письмові вимоги дадуть.
Хорошо, добре.
Ні, воно записується все, що пан міністр дає. Значить, домовляємося тоді. Да, якщо це, давайте проїдемо в обласну
Скажіть, будь ласка,
Скажіть на камеру, да,
адміністрацію.
на камеру, да, про що ми домовились?
що ви домовляєтесь, да, про що ми домовилися?
Що Ви як будете ініціювати? Що ж там?
На даний момент Департамент інформаційної діяльності, комунікацій з громадськістю ініціює проведення 7 травня 2015 року круглого столу за участю керівництва Департаменту охорони здоров'я, за участю представників громадськості, які сьогодні, ну, ініціативної групи, можливо, ще, за участю керівництва облдержадміністрації. Це може бути голова, а може бути його заступник, в залежності від плану роботи облдержадміністрації. Ми обов'язково там будемо, тому що ми засоби масової інформації ми запрошуємо, це обов'язково у нас круглі столи всі відкриті.
Засоби масової інформації ви запрошуєте.
Я правильно зрозумів, що круглий стіл буде присвячений тематику відстороненню корумпованого керівництва Департаменту охорони здоров'я і обрання на прозорому конкурсі нового керівництва.
І з ким закрити.
Я правильно зрозумів?
Значить, давайте ми назвемо в робочому порядку
Оцю назву ми візьмемо.
цей круглий стіл.
Поки що ми беремо за основу назву цю.
Тобто зараз я не беру на себе повноваження такі назвати.
Відсторонення. Відсторонення.
Відсторонення на час розслідування кримінальних справ корумпованого керівництва і обрання на прозорому конкурсі нового керівництва.
Це трошки за межами моїх повноважень, це вже вирішуватиме вже керівництво моє.
Правильно? Вже ж час жити по-новому, да, чи по-старому?
Чи ми вже рік живемо? Ще гірше, ніж по-старому.
Да. Вже 2 роки ми живемо по-новому, але стало набагато гірше, ви ж бачите. Уже навіть президент Порошенко вивіз кондитерську фабрику з Маріуполя вивіз. Він розповідає нам про фортифікаційні споруди, і вчора обласна рада приймала там президія, хотіла 6 мільйонів на фортифікаційні споруди.
Споруди, які за наші кошти будуються, да.
Ви чули про це, да? А президент Порошенко вже кондитерську фабрику з Маріуполя перевозив в Вінницю. Це що, здача національних інтересів? Як ви можете прокоментувати?
Ну ми поки, я цього не коментую.
Але ж ви ж начальник
Ви ж представник влади.
Я дію чисто в межах своїх повноважень.
департаменту внутрішньої політики. Це дякувати Богові, що у нас в Полтаві немає фабрики «Рошен».
На
Бо якби її почали вивозити, ми зрозуміли, що вже і Полтаву здали.
своєму робочому місці я можу діяти тільки в межах повноважень.
Правильно? Саш, їдемо.
Так.
Еще раз представьтесь, чтобы наверняка.
Варченко Юрій Миколайович, старший заступник директора департаменту інформаційної діяльності комунікацій з громадськістю облдержадміністрації.
Должность. Дякую.